Всім доброго дня! Мене звати Лозицька Яна, я студентка відокремленого структурного підрозділу Національного університету біоресурсів і природокористування України Ніжинського фахового коледжу за спеціальністю облік і оподаткування групи О Н двісті один. І сьогодні б я хотіла представити свій науковий проєкт, який має назву «Дослідження води за допомогою рибок гуппі у різних локаціях міста Ніжина». І так, метою мого проєкту є: перше – це дослідити коефіцієнт забруднення питної води нашого міста за допомогою рибок гуппі. Наступне – це порівняти між собою показники забруднення і запропонувати вирішення цієї проблеми за допомогою різних методів фільтрації. Всі ми знаємо, що вода – це важливий елемент життя. Без неї не було б людей, тварин, рослин, навіть мікроскопічні бактерії просто б не вижили без цієї дивовижної рідини. Але при цьому особливу цінність має чиста питна вода. Тому тема очищення води наразі є актуальною, і шляхом досліду я вирішила дізнатися, наскільки безпечна та очищена вода у нашому місті. І так, хід моєї роботи. Для початку я вирішила обрати райони міста, де знаходяться водоочищувальні станції. Їх я знайшла чотири і в нашому коледжі для порівняння. Із кожної взяла пробу води. Перше. Рибки гуппі. Для мого досліду ми вирішили взяти саме рибок гуппі, адже їх можна зустріти майже в кожному домі і вони добре пристосовані до нашого клімату. Перший тиждень дослідження. Коли всі матеріали для мого досліду були зібрані, я розпочала. Для початку запустила тваринок до звичайної відстояної води з-під крану, ну, щоб рибки звикли та акліматизувалися, і побачити результат. Другий тиждень дослідження. Коли рибки добре пристосувалися до звичайної води, я перелила їх в банки з спеціально відібраною водою. І через деякий час вони почали реагувати. І в понеділок, п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, зранку я побачила результат. В першій банці була мінус одна рибка, в другій банці також, на жаль, загинула одна рибка. В третій банці було все добре, в четвертій також одна, і в п'ятій все в порядку. шістнадцятого листопада була зміна води. Як ми бачимо, втрати були невеликі. І ось я хочу показати вам відео, на якому видно, як проходить сам процес дослідження, як рибки акліматизувалися, як вони себе поводили, і взагалі за цим дуже цікаво спостерігати.
Ми бачимо, як вони добре себе почувають. Ну, рибки є майже в кожному домі, я вважаю, це е, такі собі тваринки, вони багато не потребують догляду, тому дуже цікаво. Закінчення дослідження. Наступного тижня, в принципі, ситуація не змінилася. Рибки на диво добре звикли до клімату і продовжували жити в таких самих пробах води. Висновок. Моє дослідження, я вважаю, вдалося. Ну, в цілому вода в місті Ніжині має досить гарну якість, про що свідчить нормальне життя рибок у відібраних пробах. Загибель рибок у пробах один, два і чотири може бути пов'язана з нижчою якістю води або факторами при пересадці, що потребує додаткового дослідження. Хоча е, рибки і звикли до нашого клімату, але вони до цього дуже, дуже примхливі. Якщо, наприклад, тримати їх в звичайній кімнатній температурі, ну, в будинку е, і пересадити їх в якесь холодніше місце, переставити, то вони дуже сильно реагують і, ну, можуть не витримати, помирати, тому на це потрібно звертати увагу. Для ніжинців, що п'ють воду з водоканалу, для отримання чистої води, ну, достатньо звичайних фільтрів, щоб очищати від повторних забруднювачів з трубопроводів. І я б хотіла вам представити деякі методи очищення, фільтрацію, яка буде дуже простою та ну, актуальною для мешканців міста. Перше – це механічні фільтри. Вони забезпечують попереднє очищення води від піску, глини, мулу, вапняку, іржі і нерозчинних органічних домішок. Даний метод не вимагає застосування хімічних реагентів. Тобто його можна спокійно використовувати в домашніх умовах, він є простий і не затратний. Наступний – це сорбційні фільтри. Він відноситься до одних із найбільш ефективних фільтрів для свердловин. Сорбційне очищення являє собою поглинання сорбентами неорганічних і органічних домішок з води. Це вже для більш ефективного очищення свердловин. Наступний – це мембранний метод. Він відрізняється високим ступенем очищення води завдяки унікальним властивостям мембрани. Мембрана, яка напівпроникна всередині, вона пропускає тільки молекули води, затримуючи домішки по іншу сторону мембрани. Цей метод також є ефективний і ем, екологічний. Можна побачити, як відбувається очищення.
Як це все проходить, відбувається на фото. Схема мембрани. Електрохімічні методи. Ну, вони відносяться до прогресивних технологій очищення води. Їх установки досить компактні і високопродуктивні. Принцип методу побудований на проходженні електричного струму води, в результаті чого шкідливі домішки в ній розпадаються на нетоксичні речовини. Можна його побачити також на схемі, як це все відбувається. Ну, це такий метод більш для підприємств, він більш розвинутий і е, потребує більших, ну, тобто більших розходів. Дякую всім за увагу! Споживайте тільки очищену воду. До побачення!